Громадський моніторинг. Перевіряти ефективність та доцільність використання бюджетних коштів, що стосується програм освітньо-культурної сфери, взялися громадські активісти. Почали зі Львова, і результат цього вартий.
Було звільнено голову профільної комісії обласної ради, яка, який, експлуатуючи тему захисту української мови, через програму мовну, нібито розвитку української мови і культури, сто відсотків коштів обласного бюджету за вісім місяців дві тисячі дванадцятого року спрямував виключно на свою приватну фірму.
Громадська антикорупційна експертиза розпочалася і в Івано-Франківську. Олег Яценко заявив, що моніторинг лише стартував, однак звітів та показників цільових програм громадським активістам ще не надали. В свою чергу директор департаменту фінансів облдержадміністрації Галина Карп спростувала усі сумніви щодо ефективного використання коштів обласного бюджету на цільові програми, які затверджені обласною радою.
Хочу наголосити на те, що всі цільові програми, які затверджуються обласною радою, проходять експертизу у фінансовому управлінні, в департаменті фінансів. Відповідно до розпорядження голови адміністрації готуються відповідні експертні зауваження щодо невідповідності чи відповідності цих програм і фінансуються вони відповідно до бюджетного розпису. Хочу також наголосити, що питання, що стосується бюджету, формування бюджету, постійно проводяться публічні консультації з громадськістю на етапі прийняття бюджету у листопаді місяці і щоквартально проводиться звітність про їх використання.
За результатами такого круглого столу представники О Д А, громадської ради та ініціатори громадської експертизи у сфері бюджетного моніторингу підписали тристоронню угоду про співпрацю.